Всім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це свіженький огляд розпаковки посилки з Америки, де будуть знаходитися преміумні моделі Hot Wheels. З моменту минулої розпаковки для вас пройшло днів, напевно, 7, можливо, 10. Для мене це пройшло 5 хвилин, тому що попередні моделі були нещодавно, тут на столі лежать, я ще навіть на продаж їх не виставив. І ми вже приступаємо до розпаковки новесенької коробочки. Ось така коробка. Пакування, в принципі, непогане, і будемо розпаковувати і дивитися, що там є. Все, ми розпакували. Пакуваннячко просто крутезне, і щось мені тут поклали збоку. Дуже багато папирочки. Ось така моделька зустрічає. По формі коліс це, напевно, Matchbox модель, я так догадуюся. Так, це є Matchbox модель Land Rover. Land Rover ось такий. Цікава моделька. Matchbox, в принципі, не люблю, тому що вважаю їх трішечки топорними по відлиттю кузовів, але модельки також непогані. Ось такий мейновий Mustang Hot Wheels. І покоцаний, потовчений. Ось такі красені. Це в нас є, навіть не знаю, що це. Селен якийсь. Вінтажна карта. Напевно, старенька модель. Ну так, 2008 рік. В такому синьому виконанні. По блістеру питань немає, він запакований, ціленький. Так, відкладемо в сторону. Наступна модель ось така. В замаці Stion. 13 рік. Круто, круто, непогано. Гарна моделька, відставлю. Ось такий червоний поршик на золотих дисках 911. Це вже щось свіженьке. Ну, 21 рік. Круто. В гарному стані. І ось це я не знаю, що це взагалі таке. Це є якийсь Chevy. Chevy C10. Тож, напевно, новенька модель, бо не бачу. 21 рік. Ну, відносно свіжа. З такими декальками прикольними. Art Cars. Chevrolet. Ну, круто. Майнові моделі непогані в цьому лоті. Так, далі. Ось така модель. Це є JohnnyLightning. Torino. Так, ну, думаю, що так. Похоже дуже на Torino. Американський muscle car, в якого, думав, відкривається капот, але не відкривається. Зато має такі сліки резинові з декалькою Goodyear. Ну, прикольно. Так, і ось ще така моделька якась попалася. Це теж, напевно, свіжачок, американець. Ну, 13 рік, але це не 13 рік, Доджик. З такому, блін, колір шикарний. Я б хотів би такий Mercedes, щоб був в такому кольорі. Гарно.
Так, тут ще в нас розпаки йдуть. Це ось такий main Urban Outlaw Chevelle. Ось таке щось незрозуміле, Hot Wheels'овське. Перший раз такі колеса бачу. Volkswagen такий крутий зі спойлером. Колеса дуже прикольні. І ось таке, напевно, теж якийсь JohnnyLightning. Ні, це М2 модель. З капотом, я так думаю, який відкривається. Так, який відкривається, але його, напевно, дуже важко буде відкрити. Ну, але він має відкриватися. Теж Goodyear сліки, прикольно. Ну, насправді, я думаю, що це будуть преміумні моделі, але попалися мейн. Ну, мейн теж непоганий. Ось такий красень. Hot Wheels Vintage Racing. Такою картою цікавою. Це є Mercury Циклончик, 10 рік. Ну, старенька машинка, до речі. Terminal Transport. Goodyear, знову ж таки, круть. Гарно. Ось ця машинка. Слайд, це Subaru BRZ в лівреї Falcon. Неодноразово в мене багато хто питався за неї, собі в колекцію хотів. Ну от, комусь випаде такий шанс. 21 рік. Комусь випаде такий шанс собі в колекцію її забрати. Клас. Так, наступна машинка. Ось така Mazda. Також хтось за неї питався. Це болід, до речі, відкривашка, наскільки я розумію. Mercedes є такий самий в мене, який відкривається. Mazda 787B. 18 рік. Круто. Отакі моделі, до речі, в сеті. Я Кобру мав. Адван мав Поршик. Ну, напевно, самі найцінніші з сету моделі, які тут представлені. Так. Наступна модель ось така, яку я дуже хотів. І мені цікаво на неї подивитися. Hot Wheels Redline Club, ось такий Поршик. Це є 959-й, відкривашка в блістері. Ось такому оригінальному Hot Wheels. І ось таким віконечком ззаді моделька виглядає. Мені дуже подобається ця модель. Ну, збирав би Поршики, собі купив би, напевно, всіх розкрасок, які тільки можна. Ось така модель нас зустрічає. Це є Mercedes CLK GTR. В ідеальному стані. Скоріше за все, піде моєму другові в колекцію. Старий бульвар, 20 рік. Ось така серія була. До речі, такий пікап в попередньому випуску був. Прикольно, гарно виглядає.
Ось така машинка. І остання модель, яка була в цьому лоті, це ось такий McLaren F1 GTR в лівреї Gulf. Ось такий сет. Самий звичайний, самий простий, відносно старий 20-й рік, в ідеальному стані і дуже гарно виглядає. Ось такі круті Hot Wheels моделі і не тільки були цього відеоогляду. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде <clears throat> набагато цікавіше.